Доброго всім часу, з вами Лавра. Дякую за приємні слова, які ви пишете. <laughs> Дуже приємно. Дякую. Не забувайте ставити лайки, це допомагає розвивати мій канал. Чому не видно було взагалі довго? Ви знаєте, я, по-перше, був час, коли я не могла навіть в своєму телефоні знайти свій канал. <laughs> Да. Мене, мабуть, там блокували просто через різні скарги на мене. <laughs> Ну, тому що скарги, мабуть, перебільшують у відсотковому, да, порівнянні, бо мало лайків, багато дивляться, але дуже шкода їм пальчик догори поставити, тому ось так вийшло. Ну і я ж, ви розумієте, в принципі, все називаю своїми словами. Не терплю брехливість, трусливість. Так, поїхали. Лютий. Що несе лютий Україні? Що несе лютий Україні? Що несе лютий? Тут все наче просто, да, сонечки? Що несе лютий Україні? Що несе лютий Україні? Так, я нагадую, великі там смотрящі, будь ласка, не намагайтеся, ніколи не намагайтеся чужі розклади по-своєму трактувати. Це не ваші руки розкладають, це не ваш настрой розкладає і так далі. У вас вийде по-іншому. Ось так. Дивіться, любі, що... Коротше, ті договори, які сьогодні ведуться, і ті пропозиції, які нам пропонують, виглядає так. Ну, не відмовляйтеся, бо це такий шанс ви упускаєте. Ось так це виглядає, розумієте? Да, ведуться перемовини, да, ведуться, обговорюються з Україна, як ото, знаєте, хлопчина між тими і іншими країнами в поїздках постійно. Поїздок багато, велика кількість, розмов велика кількість, це все в лютому. В лютому також В лютому буде, чи будемо ми знати, чи узнаємо, чи це щось, не дай Боже, новим буде. Коротше, втрати. Великі втрати. Ну, ось так. Також хочу сказати, що в лютому, це вже я окремо скажу, що в лютому можливі обмін і привезення загиблих. Це буде також чи обмін буде, чи знаходження загиблих буде. Також повинно бути також обмін полоненими. А тут, як, знаєте, як шанс буде, що по втраченим шанс з'явиться в лютому повернути додому. Ось так. А що стосується, ви розумієте, в лютому тут як шанс з'являється, взагалі шанс для подовження дороги к миру. От я не бачу зараз, що це прямо от лютий, там вирішується питання повністю і тотально. Ні. Тут як тянеться, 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 але це не закінчується. Тобто той шанс, він все рівно ще продовжується. Підтримка буде Заходу, Європи, але тут, знаєте, як в лютому мало що буде доведено до кінця. От прямо от ми починаємо в лютому перемовини і продовжуємо ще їх далі. Ось так. Тобто тут нам кажуть карти, що не треба на когось розраховувати, виключно на себе, але сам ти серед інших країн ніфіга зробити не можеш. Тобто тут приходиться тягнути разом з ними кота за хвіст, тому що вони не поспішають нікуди. Ось так. Мова про те, що ці всі обговорення, ці всі підписання договорів, договори складання, що там в якийсь нарешті союз треба йти, а це вже мені не перший раз випадає за сьогодні, значить, якийсь союз, куди повинна Україна увійти, ось Україна вже достатньо напрацювала, але ми ще недостатньо готові. Розумієте? Да. Тут в лютому ми побачимо, що в деяких питаннях, чи Захід, чи Європа, коротше, оці, які на початку колись підтримували війну, вони зараз починають розуміти, що мова про ці надання можливості, що Україна повинна увійти в певні союзи, вони тепер будуть показувати, що вони імпотентні. Що вони імпотентні і що вони десь будуть робити кроки назад. Кроки назад. Бо вони імпотентні. Що загальна карта для лютого, у лютому для України? Дивіться, Україна зростає тут. От в будь-яких розкладах Україна зростає. Получається так, що ти коли йдеш до друзів, наприклад, чи ти йдеш до друзів, ти намагаєшся там отримати якусь допомогу, підтримку і, звичайно, допомогу. Прямо, знаєте, плече сильне, спину сильну і так далі. Але там виявляються труси, не бажаючи підтримувати тебе, тому що там є ворог і труси. Ось. А ти то вже, блін, мишці собі, ти вже м'язи собі так накачав, і тому сам. Ти сам. Україна на виборі у лютому. Намагається продовжувати захищатися, хоч вже відчуває, що заморюється. Підтримка буде матеріальна. В таких питаннях Україна буде все ж таки буде задоволена. А тут, ще раз кажу, тут мова ще за окупаційні міста. Однозначно. Ох, як дивно. Росія буде передавати інформацію про те, що вона хоче виграти. Вона хоче виграти, щоб через деякий час вийшло так, що вони виграли. Це Росія буде передавати таку інформацію Україні, що робіть так, як ми хочемо, і тоді там щось там. Коротше, вони будуть намагатися прорухувати, толкати цю версію, що через деякий час ми повинні виграти. Це будуть передавати. І тоді ми вам там що-то там дамо. Ось так.
Ну-ка ми так помішаємо. Так, тик-тирик-тирик-тик-тик. Тирик-тирик-тирик-тик-тик. <laughs> Доміношки такі, да? Так. Пограємося трошки з вами. Так. Непогано все ж таки в розкладі випадає для України лютий. Дивіться, так, і ще раз кажу, як правило, невистачання коштів або ресурсів. Невистачання ресурсів в Україні. Але вони будуть надходити знову. Ось вони надходять, бачите, сонечки? Вони надходять. Що це? Надходять для того, щоб обісточити ворога. От і все. Так, що Україна собі думає? Україна хвилюється, вагається. Потрібно дуже ретельно продумувати кожен крок для того, щоб прийняти рішення. Яке? Мова якого, да, як далі йти, як далі рухатись. Абсолютно. Як далі рухатись і як зупинити силу. З яким маленьким потенціалом матеріальності, ну, да, у порівнянні, зупинити цю силу. І як отримати цю силу. Абсолютно вірно. Так. Далі. Дивіться, сама Україна ось плаче при своїх втратах. Але все ж таки королева жезлів – це наша карта війни, вона вже навчилася бути швидкою, вона вже навчилася майструвати, будувати, планувати, вона вже навчилася рухатися, вона вже навчилася бути хитрою і так далі. Тобто весь плач, який був на початку, він вже перекривається. Він вже перекривається. Давайте я помішаю ще.
І лютий вихід починається, скажімо, слухайте, ну тут непогано. Справа в тому, що вихід із оцієї затяглості, затягненості за таке багно, знаєте, з якого ти не можеш витягнути руки, ноги, воно все затягує тебе, оце вже вихід. Дьявол вже перевертається, вже прив'язки, вже таких кайданів до якихось подій, що ми не можемо десь прорвати, що ми повинні бути десь слухняними, вже немає. Вже війна з нашої сторони, наш рух, да, він вже починає рухатись далі. Раніше не могли ми кудись рухатись, тепер починаємо. Завдяки, що було, що сталося? Велика робота у нас була. Була робота, праця над тим, що не могли ми рухатись, не було, тобто гроші були як ото подачки і так далі. Ця робота була проведена. Що буде? Ура! Я так хвилювалася, що щось може бути не так. Король Пентаклів випав. Що це може означати у нас? Що це буде? Буде у нас боротьба, дорогенькі, в лютому. За що? За справедливість. Судові, мабуть, якісь будуть. Ай-ге-ге-ге-ге. А, точно правосуддя буде. Щось починається, дорогенькі, у нас в судах. Щось починається по землі. По землі, дорогенькі, треба щось по землі, щось буде відбуватися також і в нашій Україні, і не тільки на нашій території. Тут мова, мабуть, за дві сторони медалі. Щось буде і за кордонами України, за кордонами України. Коротше, десь буде ворог розбитий, бо буде боротьба. І я вам скажу так, що ми зможемо відстояти якісь договори, це за майбутнє, договори, де нам було важко, де ми не могли, де Україні важко було домовитися, тому що от прямо от не пробитися. А тут правосуддя візьме свої, візьме. Тут стосовно якраз Теж зупинки війни. Тут, може, не такої зупинки війни, як мова йде за хто програв, а хто виграв. Ось так. Щоб було, буде, мабуть, пропозиція все ж таки залишити втрачені території ворогу. Але тут все ж таки деякі країни будуть наполягати на тому, щоб Україні давати, щоб вона повертала Україна свої території і так далі. Я вам хочу сказати, що ті, хто намагався встромити Україні в серце, ідуть лісом. Не треба боятися, тому що цей період буде закінчуватися. Через майбутнє буде за якимось точно. Це буде інша країна, інші кордони, а взагалі інший період. Інший період, де будуть, ну, якісь створення союзів або якісь договори, де будуть все разом, разом, разом. Ось так. Оновлення. Майбутнє наше таке. Оновлення повністю. Щось помре, щось нове возродиться. Возродиться. Що возродиться? Та задовбали, дайте щось позитивне, нове щось буде. Ви розумієте, що те, що на старе ми, те, що ми надіємося, що старе прийде в такому вигляді, як воно є. Ну, наприклад, навіть земля, яка розбита, вона повернеться в такому вигляді, як воно є. Ні, воно буде щось інше. Не можу зрозуміти поки що, в яку, тому що це по-новому, і воно ще таке враження, що перероблено, може бути перероблена документація якась. От саме мова, мені здається, за окуповані міста, от які гуртом окуповані. От територія, де гуртом окупована. Оці всі їх документація, там, де гуртом окупована, вона може бути розбита і оновлена. Вона може бути спалена з сракою, витерта оця бумага, папір і так далі. Ну, ви зрозуміли. Ось так. Тому що тут мова про те, скоріше всього, якась, як може бути документація змінена. І це, в принципі, для нас позитивно. Ну, це на майбутнє. Це на майбутнє, любі. Дуже важко просто на місяць дивитися, тому що часто показують якісь більш глобальні питання, такі в загальному вигляді, да, що от що, яке воно вже має бути потім. Ось так. Так що сказати тут точно на лютий, ну на лютий я вам кажу, тут тільки мова про Військові, військові, військові. І ще в лютому, що Україну чекає в лютому? Яка Україна буде в лютому? Які енергії в лютому Україні? Пишемо самі. От ми пишемо самі сьогодні. Створюємо самі, розумієте? Бачимо, створюємо самі. Я вам скажу так, що те, що сьогодні відбувається, залежить майбутнє від нас. Ми сьогодні повинні писати самі, і тоді завтра будемо мати те, що сьогодні ми створюємо. Тут мова, мабуть, іде про захист нашої України, не тільки захисниками. Захисники, вони кордони наші відстоюють, боронять і так далі. А ті, хто знаходяться в миру в Україні, насолоджуються життям, це тотальна несправедливість того, що у нас всі більшість сидять, нічого не роблять. Ось так, ну так не повинно бути. Інакше, бачите, що відбувається. Земля втрачається, невідомо, хто сюди заїжджає, починає будуватися, починає скуповувати українські землі. Поки всі займаються своєю роботою, насолоджуються, кайфують, ходять по барах, як нічого не бувало. Ось так. Гарного всім часу. Ставте лайки, дорогі. Так ви допомагаєте мені просувати мій канал. До побачення.